Шановні студенти, вітаю вас з Міжнародним днем студента. Я бажаю вам цікавого студентського життя. Нехай навчання дається легко. Беріть від життя всі можливості, які воно вам дає. Бажаю вам жити в щасливій, мирній Україні.
Вам довелося навчатися, жити в прекрасні роки юності, в дуже буремний час. Але ми точно вистоїмо. Ви точно станете гарними спеціалістами, які будуть відбудовувати нашу державу в повоєнний час.
Живіть цікаво та яскраво, але в межах закону та правил внутрішнього розпорядку коледжу.
Нехай завжди буде сонячним день, спокійною ніч, і щоб ви дійсно були гарними фахівцями.
Прекрасно жити, проблем не знати і легко сесії здавати.
Зі святом тебе, студенти, будемо вітати!
Побажаємо відмінно іспити здавати.
Щоб хвости не діставали, гроші щоб батьки давали.
Щоб було на що гуляти і багато мандрувати.
Бажаю ніколи не падати духом, з цікавістю гризти граніт науки і отримувати знання, які вам обов'язково знадобляться в вашому подальшому житті.
Щиро бажаю вам, шановні студенти, усім серцем полюбити свою спеціальність і досягнути у ній найбільших вершин.
Хай ваше студентське життя буде наповнене цікавими подіями, гарними можливостями реалізувати свій потенціал.
Хочу побажати везіння, успіхів, цікавих подорожей.
Хочеться привітати вас зі святом молодості, а першачків з поважним статусом студента.
Нехай збудуться усі ваші мрії і назавжди збережеться у ваших серцях романтика студентських літ.
Бажаю наснаги у навчанні, всього самого найкращого, мирного неба над головою. Будьте щасливі!
Бажаю вам шаленого оптимізму і на вашій дорозі життєвій хай зустрічаються лише позитивні, добрі, порядні люди.
Бажаю вам, дорогі студенти, дивитись на цей світ широкими очима та послуговуватись мовою гарних вчинків.
Не вірте тим, хто стверджує, ніби освіта – це привілей людей вільних, а вірте філософам, які кажуть, що тільки освічені люди вільні.
Нехай всі ваші мрії збуваються, нехай у ваших серцях назавжди залишаться ті романтичні дні, які ви прожили в коледжі.
Легко здати сесію, бо ви гарно навчалися. Бути справедливими та відповідальними, бо ви вже дорослі.
Здоров'я і в першу чергу мирного неба, здійснення всіх ваших мрій.
Бажаю кожному з вас почути: ви склали державний іспит на відмінно.
Студенти – це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає. Чи причепився викладач, тоді уже хоч сядь та й плач.
Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно. Тому ми спішимо всіх привітати і з вашим святом!
із вашим днем,